Одна з визначних будівель Черкас, обласний краєзнавчий музей, насправді потребує оновлення. Його фасад досі прикрашають комуністичні символи. Фарба потроху осипається, а дах вперше за багато років відремонтували. Поблизу будівлі є непрацюючий фонтан та розбитий сквер. Чим живе музейна перлина Черкас, дізнаємося у директора цього закладу.
Так, на велике щастя, все-таки зрушення позитивні відбуваються, і велика подяка, звичайно, нашому керівництву, що нас почули. Це не просто дійсно слова перед виборами, можливо, а це дійсно подяка, тому що ми розуміємо, що час дуже складний в нашій державі, що дуже багато потребують, можливо, є більш першочергових завдань, але наші прохання, нашу, так би мовити, занепокоєність почули, і частина суми, яка потрібна на ремонт покрівлі нашої будівлі, все-таки була виділена.
Щодо фонтану, на чому балансі він перебуває? Черкаси водоканал чи музей?
Він не є, як, він не є фонтан, це була структура самої будівлі. Називалось воно як фонтан-градильня, щось таке. Ця установа була задіяна під час роботи системи кондиціювання повітря для його охолодження і зволоження в літній період. Але працювала вона, ця установка, успішно тільки в вісімдесятих роках. На жаль, всі ці агрегати були установлені вже дещо, як кажуть, в Б У, в колишньому користуванні. На той час це були прогресивні речі, але вони дуже швидко устаріли і вони дуже енергоємкі. Тієї кількості енергоресурсів, які виділяються нам на сьогодні, їх би не вистачило на декілька днів, звичайно. Ну і з часом вони просто вийшли з ладу. Тобто зараз при нинішній рівні техніки цієї системи, систем повітря, охолодження, зволоження.
Попри недофінансування, колектив краєзнавчого музею продовжує активну роботу. Цьогоріч музейники масштабно відзначать сторіччя видатного митця Данила Нарбута та роковини поета Василя Симоненка. Щорічно у музеї планується близько сорока виставок, та через велику кількість бажаючих реалізовується понад сто.